Я сьогодні зранку, як, як, як Майя, в першу чергу почистила свою кавомашину, повитягувала всі оці із середини те, що меле. Не включила я. А, це ж я витягувала з розетки. Хочу кави попити. Так поки мотаюся по хаті, так наче й тепло. А насправді холодно. <laughs> Зайшов ж до, до коротких рукав. Ну, поки це, це поки бігаю, а тоді ж вже бачу, що о, все, пішло діло. Поп'ю кави, дідуля пішов чистить картопельку, супчику хоче. І я ж вчора не висадила, ну куди, ну, ці, ці квіти, не висадила. Вони гарно политі, бо я ж вчора, як приїхала, так саме, ну, хазяїн поливав, вже такі пожилі люди, боже, такі теплиці. Ну, вони казали, що їм люди допомагають, працюють. Бо, і, мабуть, каже, це вже останній рік, вже ми не подужаємо. Ну, видно, що вже десь під сімдесят років людям. Коротше, це страшний труд, ясне діло. От, ну, зато потрудяться, то щось і мають. На пенсію не дуже що проживеш зараз. Да взагалі не проживеш, не то, що і на ліки не хватить.
Прогрес, п'ятнадцять градусів. О, пошла жара.
Казала мені хазяйка за день, як налазимося, каже, з дідом, так попадаємо, не чуємо, не, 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 не шахеди, нічого не чуємо. Що буде, те й буде. Це таке. Біда. Ой, Боже мій, це щоб, щоб жити, треба і шачить до скону. Так. Буду пити за ваше здоров'я. Вже не третя, мабуть, сьогодні. Третя. Ну, я сьогодні помаленьки. Це ж воно ж подвійне дно, там тої кави отако, даже із молоком так воно не й не зачепиться. А дідуля в мене варить подвійне, ну, велику таку. А я дві-три за день. Ну, це сьогодні вже третя, мабуть. Да, третя. І стираю. Коротше, я сьогодні трошки пошуршу, бо я ці дні, можна сказати, пробайдикувала. Боже мій, серіал до п'яти ранку. Це є ум у голові. От ви скажіть. Подивись на <laughs> упас, лягай да спи. Ні. І це наче ти його не бачиш. Я ж його бачила. Це таке робиться. Боже, я не можу. Не можу ні на який інакший серіал перейти. Де він узявся, ці криваві квіти? Де вони взялися? Я, я нічого не пойму. <laughs> Пороблено. Наслано, пороблено і задавнено. Все. Замовила собі шампунь, мило і ополіскувач для волосся ручної роботи. В першу чергу взяла собі шампунь для зміцнення та живлення з олією виноградних кісточок, пивний шампунь з медом, він йде проти випадіння та для росту волосся, кульбаба календула, натуральний шампунь для жирного волосся і лаванда плюс чебрець – це шампунь проти лупи для нормального та жирного волосся. І мило біла глина підходить для всього тіла.
Ополіскувач для волосся. Після того, як помиєте натуральним шампунем, обов'язково треба нанести ополіскувач. На літр теплої водички столова ложка ополіскувача. Сполоснули своє волосячко, висушили і порядок. Шампуні не містять ні силіконів, ні парабенів, ні інших шкідливих домішок. Взяла шампунь для живлення і зміцнення волосся з олією виноградних кісточок. У мене волосся не, не дуже таке вологе, але ж вологе. Як ви бачите, шампунь дуже добре піниться. Його треба зовсім трішки. Ну і зараз помию голову і змию ополіскувачем волосся. Ну і зараз висушу феном волосся. Волосся м'якеньке на дотик і слухняне буде. Я вже відчуваю. Дуже гарне волоссячко, гарно вклалося після шампуні і ополіскувача. І даю вам посилання на інстаграм-сторіночку, де ви зможете замовити собі натуральний шампунь, натуральний ополіскувач і мило. Шампуні для будь-яких типів волосся ви обов'язково знайдете. Це крафтове виробництво, працюють уже тринадцять років, дуже багато мають відгуків від задоволених клієнтів. І по промокоду Мама Жанна при замовленні товару в подарунок іде натуральне мило для обличчя. Ну, саме така акція діятиме два дні, тому не втрачайте таку можливість. Натуральне є натуральне. Переходьте, замовляйте і користуйтесь.
Ми сюди заїхали.
Будемо їсти морозиво.
А чого ми басіні будемо їсти? Чого ми дуже чого?
Бо ти мій друг.
А чого ти церквів?
Щоб вітер трохи продував машину, щоб не було жарко.
А чого ти ложечкою? А чого ти дідусь ходить паличкою? Бо ти змусила.
Бо в нього він старенький вже, в нього ножки не працюють.
А в того? А чого? А у тебе теж таке саме? А чого? А чого ти без палички?
А що
А я? Я не з паличкою. А чого? А я? А мама? А, ма... а Софійка? А Маріна? А тато Діма? А чого? Де вони сплять? Де вони сплять?
вдома?
Новенький блиск від українського бренду Lips зі смаком попкорну. Якраз в мене на губках нічого немає. Хочу спробувати. Слухайте, Lips, як завжди, хочеться просто з'їсти цей блиск. На сто відсотків схожий на попкорн. Подарунок від бренду Orbi – це саме той випадок, коли ти будеш користуватися на всі сто відсотків. Сама часто купую, хочу ближче розпакувати.
Наступне розпакування від бренду Revlon. У мене тут новинки. Це той бренд, що змінив індустрію краси, тому що перший кольоровий лак для нігтів, перша водостійка туш, а також перше обличчя бренду була супермодель, тому давайте разом... Ой, які наліпки класні! На телефон. Дивіться, як гарно. Давайте відкриємо разом.